12 речей, які тобі варто б зрозуміти. Коли ти перемагаєш, тримай язика за зубами. Друге. Не розповідай людям про свої плани, дочекайся, поки результати заговорять самі за себе. Третє. Ніколи не очікуй, що отримаєш те, що даєш. Не всі мають чуйне серце. Четверте. Щодня, коли ти прокидаєшся, у тебе є нова робота – бути кращим, ніж вчора. П'яте. Ти ніколи не отримаєш того, чого хочеш, поки не будеш вдячним за те, що маєш. Шосте. Іноді те, за що ми намагаємось триматися, це саме те, що варто відпустити. Сьоме. Якщо хочеш купувати речі, не дивлячись на ціну, працюй, не дивлячись на годинник. Восьме. Бог посилає людей у твоє життя з певною метою і забирає їх, коли це необхідно для твого блага. Дев'яте. Диявол не нападав би на тебе так завзято, якби ти не мав у собі чогось цінного. Злодії не лізуть у порожні будинки. Десяте. Ти сильно роздратуєш багатьох людей, коли почнеш робити те, що найкраще для тебе. Одинадцяте. Ти втратиш багато друзів, коли серйозно візьмешся за свої життєві цілі. Дванадцяте. Життя не стає легшим, ти просто стаєш сильнішим.